Всім привіт! Ви на каналі вісім рослин у Оксани. Сьогодні двадцять перше червня. Хочу засняти невеличке відео, навіть для себе, для пам'яті. Завтра з синочком їдемо по сімейних справах у Дніпропетровську область. Будемо там цілий тиждень. Синочок буде мій поступати в універ. В общем, потім розкажу. І хочу подивитись, яка буде різниця через тиждень з рослинками. Білокрилку наче побороли, немає. Он щось літає, ну такого масового на листочках нема. Самі дірки залишилися. Це в мене росте перший рік е, ожина чорна. Ну, вона вся чорна. Е, Фрідом. Забула, як називається. Трошки голос пропав, бо на дворі прохолодно. <clears throat> Вибачайте. Покажу трошки вишенька. Це нам із села подарили два деревця. Рядочок малина. Вже починає стигнути. Ну, ми підійдемо. Диньки. Вони ніколи в мене не получаються до спілості, довести їх. В общем, завжди садю, а тоді вже, не знаю, плодів я не можу дочекатись. Щось я не те роблю. Точно так і арбузи. Це в мене такі красиві рядочки. Це кріп, а це е, два рядочки морква. Солодкий перчик. Це я на ринку купувала розсаду. І трошки. Я багато не садила. Тут ще капуста. Де було вмістинка, там і посадили, потикали. Два огірочка, один і там другий. І в парничку чотири кущика. Томатики. Вже деякі з цвіточками томати. Ось.
Це ми садили дуже пізно, і сіяла я пізно, і садили пізно. Так що в цьому году томати у нас будуть пізненько. Малинка, жовтий гігант. Поки на гігант вона не похожа, тому що у мене малина рядом казка, ну то точно гігант. Я чуть-чуть нарвала на гостинчик. Ми будемо жити у знайомої там. Ну, гігант, це точно. Я ще таких у себе ніколи не збирала плодів. Ми поїдемо, а малина буде стигнути. Тут квіточки і клубничка ремонтантна, Альбіон. Така дуже красива гортензія. Це вже в мене почали розпускатися пеларгонії. Це червона, але камера не передає. А це малинова. Тут у нас росте гіркий перчик. Це я сама сіяла, це своя розсада. А це купувала баклажани на базарі розсаду. Чуть-чуть. Кукурузка. В різних сроках садила, видно. <clears throat> Одна вища, друга нижча. Томат Чорний принц. Ну, побачимо, який він чорний буде. Такі гарненькі поки стоять. Жари нема, дуже прохолодно. Полуниця вже відійшла. Закатали трошки варення і чуть-чуть поїли. І вчора обірвала, закрила на варення е, порічку. А цей кущик ще буде стигнуть, цей пізніше.
Он які китиці висять, наче намисто. Це два різних сорти. Картошка цвіте, жука також нема, вже побороли його. А це виноградик той, що я купувала в Ромнах на ринку минулому році осінню. Кішміш дуже солодкий. І персик, якому вже два роки із косточки. Там ще один, но той меншенький. Отам. Жоржинки вже такі величенькі попіднімалися. Вже треба буде скоро йому пору ставити. І посадила поміж чорнобривцями свою сурфінію.